Доброго дня! До вашої уваги розпочинає роботу наш шкільний телеканал «Здоров'я Плюс». Сьогодні тема нашої телепередачі «Здоровий спосіб життя у Володимирському навчально-виховному комплексі». А зараз я надаю слово нашим телекореспондентам, які працюють у навчально-виховному комплексі.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося на порозі Володимирської школи і направляємося всередину. Аби побачити, як же розпочинають свій день діти початкової ланки. А починають вони його з фізкульт-зарядки. Бо ми всі знаємо, що бути здоровим і підтримувати свою форму, як я, треба робити фізичні вправи.
А зараз ми завітаємо до шкільної їдальні. Ми живемо не для того, щоб їсти, а для того, щоб жити. Тож слідкуйте за своїм раціоном харчування. Смачна їжа? Так! А що у вас сьогодні на обід? Суп! Кашу! Котлету! Салат! Харчування повинно бути повноцінне, різноманітне, вітамінне. Жири вживайте лише рослинні, концентрати не купуйте, краще фруктами ласуйте.
Всім відомо, що завдяки спорту та танцям ми не тільки підіймаємо собі настрій, але також в першу чергу маємо добре розвинену фізичну форму та гарне здоров'я. Тож спортом переймаймось та танцями займаймось.
Доброго дня! Це телеканал «Здоров'я Плюс». Я хочу запитати учнів Володимирівського НВК, як вони ведуть здоровий спосіб життя і борються зі шкідливими звичками. Зупиніться, будь ласка, скажіть пару слів про здоровий спосіб життя.
Привіт, діти! Якщо ви хочете бути здоровими, то не куріть і не вживайте алкоголь. Ходіть на секцію.
Любі друзі, якщо ви хочете бути здоровими, то в вільний час, будь ласка, не сидіть за комп'ютером, а збирайтеся зі своїми друзями та грайте в любі подвижні ігри.
Дуже дякую, до побачення.
Наша програма попереджає, якщо ви не засвоїли правил здорового способу життя, ми йдемо до вас. Па-па!